CS2 вже заполонила собою Twitch та Twitter, ком'юніті очікує на нову версію гри. Але почекайте, у CS:GO є справжній туз у рукаві. Останній мейджор має все для того, щоб стати легендарною подією та відкрити великі можливості для інвестицій. Привіт! Поговоримо про Blast Paris Major. Офіційні дати вже відомі. Турнір пройде з 8 по 21 травня. На 2 тижні Accor Arena стане місцем битви для 24 команд, які поділять між собою 1 250 000 доларів. Серед цих 24 два українських колективи. А ще декілька нових для Tier 1 тегів, що дуже цікаво може вплинути на ринок наліпок в майбутньому. Турнір буде проходити в три стадії: повз Challengers та Legends до Champions, це плей-офф на 8 команд. Який внутрішньоігровий контент врешті отримаємо ми? Перше, це, звісно, Viewer Pass. Крім можливості отримати колекційну медаль, Pick'em приносить жетони, які обмінюються на колекційні набори різних мап. Це може стати непоганою інвестицією, якщо підготуватись, проаналізувати результати команд учасників на минулих турнірах і порівняти рейтинги HLTV у ключових гравців. До речі, якщо у вас немає медалі за минулі мейджори, а вам потрібна бодай бронзова, на маркеті можна придбати Viewer Pass з цих турнірів, щоб отримати цю медаль. Можна також купити ще один Viewer Pass з Парижу, щоб потім його продати ось таким колекціонерам монет. Друге – сувенірні набори. Колекція Anubis вже доступна в грі, і вона є першим прецедентом купівлі скінів із колекції мап без сувенірної позначки. Раніше звичайний скін із колекції мап випадав після матчу з дуже маленьким шансом, а сувенірні скіни не є рідкістю якраз через Viewer Pass. У комплекті з Viewer Pass, за завдання або просто купивши, ви можете отримати токен для обміну на сувенірний набір будь-якої мапи. Згодом ціна на набір виросте, особливо якщо колекції, які ви обрали, приберуть з активного пулу мап. Але що ж станеться з Anubis? Сувенірний набір цієї мапи дотепер був не найкращим вибором. Колекцію тільки додали, а Anubis ще не один рік протримається у мап-пулі. Однак після такого спонтанного ходу від Valve щось точно передбачити стає важко. Сумарна кількість скінів колекції порівняно з іншими буде кратно більша, а співвідношення звичайних до сувенірних може взагалі вийти в паритет. Хто знає, можливо, звичайні набори пробудуть в магазині до CS2. Тож інвестиції в Anubis поки що лотерея. Valve все більше привчають нас віддавати свої гроші саме їм, тим самим руйнуючи деякі устої ринку. Найважливішою темою залишаються, звісно, капсули з наліпками. В ретроспективі видно, який ріст цін показує ця річ. Найдорожча наразі капсула EMS One Katowice Major з одного з перших великих турнірів. Чому вона стала такою популярною? Вся річ в дизайні наліпок. Чистий фон, на якому зображені логотипи команд.
В останнього мейджора в CS:GO теж є велика перспектива подарувати ком'юніті дорогі лоти, насамперед через свій легендарний статус. Але який буде дизайн? Залишається тільки сподіватись на те, що Blast зробить все так добре, як і завжди, бо ми ще жодного разу не бачили наліпок з їхнім логотипом. Але залежно від чистоти фону та чіткості логотипів, подивимось, наскільки ці наліпки мають перспективу стати новим рекордбрейкером. Наприклад, в телеграм-каналі Монте опублікували фанатський концепт наліпок. В голографічній версії вони непогано доповнили народний АК Slate. З новачків також цікаві Nine. Лише уявіть собі цей логотип на M4A1S Printstream. По закінченню турніру Valve обов'язково викатять знижку на капсули, тож не треба поспішати їх купувати на релізі. А судячи з практики двох останніх турнірів, вони можуть провисіти в магазині аж до виходу cs2. Звісно, якщо це буде так, капсул буде продано кратно більше, ніж у 2014-му, а тому і ціна їх буде зростати повільно. Отож не звернути увагу на таку легендарну подію буде дуже необачно. Готуйте свій капітал завчасно, контенту буде багато. А на честь запуску каналу ми підготували розіграш для наших найперших фанатів. Ми віддамо три скіна: АК-47 Slate, АВП Mortis та агента Романова. І це все за підписку і ваш коментар. Наприклад, напишіть нам, чи будете ви інвестувати в цей мейджор. Переможців ми оберемо в наступному відео. Дякуємо, що завітали до нас. Та не забудьте віддячити нам лайком та підпискою. Любіть КС, грайте в КС, вивчайте КС.